Вільні слова. Нам казали, можна продаватись, душі матеріалізувати, згодом пенсійно молодим ставати, щоб світло в усіх забирати, науки вивчати, щоб проклинати все найкраще і найчистіше засмітити. Люди вас не запитали, чи просто хочете ви жити, бо взяли думку і купили вас у роботу, щоб вдягнути згодом на Гриця порвані чоботи, засміяти, коли він обкурено вже гуде алкогольними словами.